В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це українські захисники неспинно тримають оборону і дають відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Наприкінці попереднього тижня РФ заявила про великоднє перемир'я, яке мало тривати до 21 квітня. Проте Росія вчергове порушила обіцянку. Загарбники продовжували бойові дії вздовж всієї лінії фронту. Вихідними запеклі бої тривали на Костянтинівському напрямку. Ворог просувався в районі Сухої Балки. За словами воїна на псевдомучной, ситуація напружена. Є ризик повного захоплення північної частини села ворогом. На Новопавлівському напрямку активність армії РФ на початку тижня була зосереджена навколо села Розлив. Також тривали атаки північніше Роздольного та південніше від Одрадного.
Тривали розкиди дронів. Ворог бив по наших позиціях, тому працюємо далі. Їхні поблажки нам не потрібні. В районі Розливу вони сидять міцно. Наші козаки вступили у бій, але з села окупанти ще не вибиті.
На Покровському напрямку протягом вихідних противник проводив поодинокі спроби пробити нашу оборону. В одному з таких випадків ворог намагався закріпитися на залізничній станції неподалік Удачного, але не вийшло. На ділянці фронту між річками Солона та Вовча російські війська намагаються посилити тиск одразу з кількох напрямків. Зокрема, триває активна спроба закріпитися в Успенівці, яка розташована поблизу адмінкордону Дніпропетровщини.
Ворог підтягує сили для повного закріплення в Успенівці, а також швидко забігти до Новоолександрівки, але прогулянки у них закінчуються фіаско. Також противник мав просування від Преображенки у бік Троїцького, до села залишилося буквально пару посадок, проте ворогу їх пройти буде важко.
І вже на початку цього тижня на Покровському напрямку в районі Удачного Успенівки вже після так званого перемир'я окупанти різко активізувалися. За словами військових, насправді жодної тиші і не планувалося.
В принципі, і так було зрозуміло, для чого це перемир'я затіювалось. Вся справа в тому, що там, де було спокійно, вони підвозили БК, провіант та здійснювали евакуацію поранених, в той час як на інших ділянках нам не давали цього зробити обстрілами і так далі. Тому там бої йшли повним ходом.
Артилерія та дрони противника атакують село. Так само росіяни сидять у східній частині Промки. По них теж працюємо у відповідь. В напрямку Котлиного свої позиції тримаємо тут без змін. Частина Промки – сіра зона, але противник там ще перебуває. Також не перестають атакувати у Промці східніше Піщаного. Бої тривають.
Росія не лише проігнорувала заклики до повної тиші, але й посилила тиск одразу з кількох напрямків, наближаючись до адміністративних меж області. Українські воїни продовжують стримувати штурми, водночас готуючи удари у відповідь.
Це вся вистава була направлена виключно на одну особу. На одну особу, яка сидить за 7 тисяч кілометрів в овальному кабінеті, її ім'я Дональд Трамп. За орієнтовно 5 годин взагалі до оголошення так званого такого перемир'я вже російськими інформаційними пабліками, маю на увазі навколо військовими, неслася інформація про те, що а, таке перемир'я буде, б, обов'язково, тобто за 5 годин, обов'язково всі військові російські повинні фіксувати провокації з боку Збройних сил України.
Протягом тижня ворог не полишав у спокою Новопавлівку. Щоденні атаки розпочались в суботу і тривали кілька днів поспіль.
Недобрий, на жаль, у нас день, і це у нас із суботи уже третій день таких дуже сильних прильотів. У нас у суботу було близько 15 прильотів. Постраждало тоді більше 50 будинків. Постраждали магазини, агрофірми, лінії електропередач.
22 квітня окупанти атакували центральну частину села. Пошкоджено з десяток будинків. Серед людей тяжко поранені. Це сім'я переселенців.
У нас є люди, які втратили кінцівку. Ну, наразі вони доставлені у лікувальні заклади, їм надається допомога. У нас дві людини тяжко травмовані, одна людина, ну, можна сказати, що легко травмована. Зв'язалися з Проліскою, з громадською організацією «Проліска». Вирішується питання, щоб нагально їх евакуювати.
Під час одного з обстрілів росіяни в буквальному сенсі знищили агрофірму. По території підприємства влучило 6 кабів. Б'ють по підприємствам не просто так, адже подібні склади росіяни розглядають як ціль на випередження, зазначив військовий аналітик Іван Ступак.
Кілометрів це пішки воно виглядає, ну, далеченько, а коли це для російської артилерії, для російської авіації, це ні про що. Російська Федерація виходить з логіки так. Є склад, ми не знаємо, що там, чи є українці, чи немає, але давайте на всяк випадок його знищимо. Якщо буде повторна детонація, це буде означати, що знищили. Якщо немає, то, ну, в будь-якому випадку українці вже цим складом точно користуватися не будуть.
Російська Федерація могла до цього долітати до Новопавлівки. Вони цього не робили, ну, по ряду причин. І взагалі там армія пострадянських країн, їм важко перелаштовуватись на нові тенденції там ведення бою. І тому російська армія теж страждає із таких постійних якихось послідовних дій, які виконуються кожен день, і вони не готові до нововведень. А ось нові підрозділи, ось, наприклад, у росіян такий підрозділ з'явився, як «Судний день». Це дійсно ефективні бійці, які, на жаль, для нас навчились новим тенденціям.
Попри обстріли та наближення лінії фронту, офіційного рішення про обов'язкову евакуацію у Новопавлівці не прийнято. Тому людям радять замислитися над добровільним виїздом.
Я вважаю, що час він настав насправді ще до цього. Зараз у нас кожен день фактично такі обстріли. Я вважаю, що потрібно вводити обов'язкову евакуацію населення.
А тим часом тривають інтенсивні бої за кожен метр землі на підступах до Дніпропетровщини, зазначає військовослужбовець Мучной. Ворог б'ється лобом на підходах до Котлярівки, Троїцького, Богданівки, які знаходяться в радіусі 4 кілометрів до адмінкордонів нашої області. Це Новопавлівський напрямок між річками Солона та Вовча, якими просуваються противники з району Нововасилівки. Багато сил противник концентрує у садах та полях південно-західніше Надеждинки.
Новопавлівський – один з важливих напрямків, який тримається на волі та характері наших козаків. Зараз південно-східніше від Багатиря тривають інтенсивні бої. Ворог намагається прориватися по посадках. В одній з них зміг зачепитися за опорники, проходить далі. Зустрічаємо вогнем та дронами. Також не вщухають бої в районі Одрадного. Противник бадається та пробує вклинитися у нашу оборону. 4 атаки відбили, особовий склад противника знищено.
Росія не полишає прагнення дістатися кордонів Дніпропетровщини до 9 травня, аби використати це як інструмент політичного тиску на міжнародному рівні та показати уявні перемоги.
Они будут пытаться всеми силами и средствами, которые у них есть на данном этапе, ее выполнить, не считаясь потерь. Потому для нас это проблематично довольно-таки вот противодействие именно политической задаче. Потому что военной, в принципе, задачи именно по этому направлению абсолютно никто бы никакой бы не ставил, пока бы они не подтянули фланг. С точки зрения военной они бы не должны были бы двигаться. А раз стоит политическая задача, значит, они отбрасывают военные приоритеты и начинают выполнять политическую задачу, сжигая максимальное количество сил, средств, техники, боеприпасов, ну и так далее, используя дальние средства поражения, авиационную поддержку, почему, в принципе, они и начали сейчас проработку на глубину там до 30 километров как минимум кабами теми же.
И
Наприкінці тижня стрічки новин заполонили повідомлення про амбітні плани РФ, які хочуть вийти на адмінкордони Дніпропетровщини до 9 травня.
Після цього буде об'явлено про закінчення СВО та початок АТО на території України. Наші хлопці вже укріплюють позиції та лінію оборони.
Противник дійсно концентрує зусилля всього напрямку для руху в сторону адмінкордону області для того, щоб зробити показову перемогу до 9 травня, що навряд в нього вийде і для перерізання траси Покровськ-Павлоград, яка і так на даний момент перебуває під вогневим контролем ворога.
Ворог тисне в бік Дніпропетровщини на кількох напрямках – Новопавлівському, Покровському та Костянтинівському. На Новопавлівському постійна м'ясорубка, зазначає військовослужбовець на псевдомучной. В районі Нововасилівки ворог неспинно атакує на підходах до Котлярівки, Троїцького, Богданівки. Тривають штурми в Успенівці. Надеждинка – ще один гарячий клаптик. Тут наші оборонці підбили дві ворожі БМП та два БТР і ще дві автівки.
В районі Розливу було уражено 4 позиції ворога. В селі окупантів перебуває багато, тому ведеться активна бойова робота. Також противник намагається підповзти з півдня до Богатиря. Поки йому це не вдається, оборона у нас надійна.
На Покровському напрямку протягом тижня ставало все гарячіше. Противник скористався змінами погоди. Із потеплінням і появою зелені розпочав наступ одразу по всій лінії Покровської агломерації. Найпекельніше в районі Звірового. Там ворог намагається обійти Піщане з флангу і рухається дуже щільно. Відновили штурми і в напрямку Чунишиного та Новоукраїнки. Просуваються вздовж залізниці.
Так само тривають бої в районі Лисівки. Противник її ще не повністю взяв, але існують всі шанси, що вони західну частину можуть дотиснути. Поки тримаємося. Не перестає душити авіація у цій зоні та вище. Криють дуже сильно.
РФ наносить удари артою та працює дронами. Так само використовує авіацію, яка гатить некерованими ракетами по населеним пунктам області. Інтенсивність обстрілів зростає у Новопавлівці, Нікополі, Марганці, Межовій. Ці міста та села вже давно непридатні до життя. Знаходитися там небезпечно через щоденні обстріли кабами та FPV-дронами.
То есть перед фронтальной границей наземной россияне пытаются на глубину до 30 километров, 20-30 километров прорабатывать другими средствами поражения. Одни из них это кабы, в том числе и FPV-дроны разного уровня. Будут пытаться вот эту 30-километровую зону как-то для себя, по крайней мере, зачистить, обезопасить, потому это большая проблема. Надо принимать решение об эвакуации, потому что они будут долбиться в эту границу Донецкой и Днепропетровской области как минимум еще до 9 мая.
Села, що межують з Донецькою та Запорізькою областю, вже піддаються артилерійським обстрілам та ударами FPV. Найближчі тили Сил оборони України до фронту в Дніпропетровській області.
Військовослужбовець з позивним «Осман» додає, кордони залишаються тільки на мапі. А Дніпропетровська область вже прийняла естафету війни. Просто ніхто не хоче цього усвідомлювати. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it.